Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо чудові закуски до святкового столу. Такі канапки робляться дуже швидко і просто, а виглядають цікаво та, звичайно, вони дуже смачні. У нас буде три види канапок, дві з рибою та одна з м'ясом. Ходімо готувати! Робимо канапки зі шпротами та солоним огірком. Нам потрібен темний житній хліб. Розрізаємо скибочки на дві або три частини, якщо хліб більший по розміру. Всього потрібно 8 розрізаних шматочків. Далі беремо мариновані огірки і ось так овочечисткою або ж ножем нарізаємо на тоненькі пластини. Тепер до 3 столових ложок майонезу додаємо пів чайної ложки сухого чеснику або свіжого. Перемішуємо, а потім намащуємо на хліб. Беремо шпроти 8 штук, відрізаємо хвостики та викладаємо на канапки. А тепер нам необхідно скрутити спіральку з пластини огірка. Ось таким чином скручуємо, викладаємо на шпроти і скріплюємо все зубочисткою або шпажкою. Готово! Ці канапки чудово смакують і прекрасно поєднують в собі смаки підкопченої рибки, кисло-солодкого огірка, чорного хліба і чеснику. Далі робимо канапки з баликом і крем-сиром. Для цього необхідно взяти білий багет та нарізати його скибочками десь 1,5 см. Викладаємо на пательню, змащуємо рослинною олією з двох боків та обсмажуємо на середньому вогні до золотистого кольору. Залишаємо грінки до повного охолодження, а потім змащуємо їх крем-сиром. Тут нам знову знадобиться тоненько нарізаний огірок. Викладаємо по одній пластині на кожну канапку. Далі нам потрібно оливки без кісточки розрізати вздовж тільки з одного боку. А потім ось такий фокус. Пластинку тоненько нарізаного балика складаємо гармошкою і скріплюємо оливкою так, як ви бачите на відео. Вони неймовірно смачні, ніжні і хрусткі, плюс симпатично виглядають, ніби бантики на канапках. Тепер зробимо грінки з рибною намазкою. Беремо тостовий зерновий хліб або звичайний тостовий та розрізаємо його ось так на трикутники. Також змащуємо рослинною олією з двох боків та обсмажуємо до хрусткої скоринки. Робимо намазку. Пір'я зеленої цибулі дрібно ріжемо і 2 відварених яйця також дрібно нарізаємо.
Тепер беремо 3 невеликих маринованих огірка і ріжемо їх маленьким кубиком. Далі нам потрібна одна банка консервованого тунця у власному соку або в олії. Додаємо його до інших інгредієнтів, попередньо зливши рідину. Цибулю всю не висипайте, залишіть невелику кількість для прикрашання. Тепер додаємо сіль і перець за смаком і одну повну столову ложку майонезу. Змащуємо грінки, які вже охололи, приготованою сумішю. В кінці посипаємо нарізаною цибулькою. Грінки виходять хрусткі, дуже смачні і поживні, адже це повноцінний салат з тунцем тільки на хрумких скибочках хліба. Друзі, спробуйте приготувати такі канапки до свят або ж просто порадуйте себе смачненьким в будні. Це не забере у вас багато часу, а посмакуєте і ви, і гості з задоволенням. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Тут багато простих і смачних страв. Я ж бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей!